Повідомляємо, що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. На сесію запрошується Вовк Дмитро Петрович, поліцейський офіцер громади. Шановні депутати, шановні присутні, до складу депутатського корпусу Томаківської селищної ради 8 скликання обрано 26 депутатів. Для участі в пленарному засіданні прибули 21. Відсутніх 5, отже, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Розпочати. Отже, шановні депутати, надійшла пропозиція 49-ту сесію селищної ради 8 скликання розпочати. Прошу голосувати, хто за. Дякую, хто проти, утримались, немає. Да? Отже, дозвольте 49-ту сесію селищної ради 8 скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, триває четвертий рік від початку повномасштабної агресії Росії проти України. Цей час став найсерйознішим випробуванням для кожного з нас, для воїнів на фронті, для місцевої влади, для всієї країни. І попри всі труднощі, ми тримаємося і продовжуємо боротися. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять полеглих героїв.
Дякую. Отже, переходимо до процедури. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря 49-ї сесії Томаківської селищної ради 8-го скликання. Слово для пропозиції надається депутату Головко Олені Вікторівні.
Пропоную Сачко Юлію Владиславівну.
У кого будуть доповнення, зміни чи інші пропозиції? Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, дякую. Шановні депутати, перед початком роботи сесії Сівак Дмитро Петрович, поліцейський офіцер громади, інформує про результати роботи поліцейських офіцерів громади на території Томаківської селищної територіальної громади. Будь ласка, Дмитро Петрович.
Дякую. Всім доброго дня, гарного настрою, шановні присутні, шановний голова. Дивіться, ми прозвітуємо коротенько. Я знаю, що часу у вас небагато, взагалі небагато, у вас дуже багато питань, тим паче світла немає, працює генератор, тому дивіться, я роздам. На кожного не хватить, це наш звіт і місто. Це наш звіт. Вам надо, не надо?
Конечно.
Так, так.
Так повестка.
Осталося. Не надо, так? Вам? Дивіться, там ви можете ознайомитись, да, щоб я не розповідав вам про які цифри, бо я думаю, вони вас не цікавлять, те, що ми робили за рік. По-перше, хочу зазначити, що в цьому році з адміністративних матеріалів стосовно, як <laughs> Володимирович казав, стосовно займання проституції не було. Так що все добре, побороли.
Брехня.
Ні-ні-ні, не було.
Ви дорогу на Марганець не перевіряли, мабуть, да?
Ніхто не спалився.
А, ну це третє.
Добре, можна я а потім вам віддам.
Мабуть, знають ті, які замовляли ці послуги, так?
Да.
Шановні
Так, давайте, шановні присутні, коротенько. Да? Я коротенько лише по цифрам пробіжуся, щоб ви просто розуміли, що і як ми працюємо. Ми працюємо тісно в співпраці. Я думаю, давайте я спочатку представлюсь, бо я не представився. Да? Хто мене не знає, Сівак Дмитро Петрович, поліцейський офіцер громади. З нами працюють ще два, зі мною працюють ще два поліцейські офіцера громади, це Олександр Бондаренко і Швидкий Олег. Це для тих, хто ще нас не знає. Працюємо, да, ми вже тут з 19 року, тому я думаю, зі всіма ми знайомі, всіх добре знаємо. Дякую вам всім, да, особливо службам, з якими ми співпрацюємо, так як із-за того, що в нас є комунікація, взаємоспівпраця, це дуже вигідно і службам, і нам вигідно, так як ми за допомогою цього швидко реагуємо на злочини та інші правопорушення.
Завжди на зв'язку, завжди можете мені зателефонувати, номера телефонів є, як мої, як і швидкого Олега і Олександра Миколайовича. Коротенько по цифрам, дуже коротко, щоб вас не заганяти в ці цифри. Я вам скажу, що ми склали саме адміністративних протоколів по громадській безпеці. Що таке громадська безпека? Да? Є порушення правил дорожнього руху, є громадська безпека. Тому по громадській безпеці ми склали 166 протоколів про адміністративне правопорушення. Сума вже сплачених штрафів по громадському порядку становила 95 тисяч 132 гривні. Також поліцейськими громади на території нашої громади впродовж весь року впроваджується контроль за дотриманням правил дорожнього руху. І за 2025 рік нами було притягнуто 85 осіб. Це сума сплачених вже штрафів стала на 67 тисяч 320 гривень. Взагалом за всі наші складені матеріали вже сплачені штрафи сягнули 162 тисячі 452 гривні. Також головним напрямком нашої роботи як поліцейських офіцерів громади, давайте. Я вибачаюсь. Перейдемо відразу. Кримінальні правопорушення. Да? Основним напрямком це є в нас виявлення та притягнення до відповідальності за кримінальні правопорушення. Таким чином, нами, трьома поліцейськими офіцерами громади, було розкрито 23 кримінальних злочини. Тут ми бачимо постатейно, якщо вам треба, це 125 легкі тілесні ушкодження, ДТП з потерпілими, залишення в небезпеці, ухилення від призову, незаконне зберігання наркотичних засобів, вчинення домашнього насильства, побої, мордування, порушення недоторканності житла, тобто проникнення. 23 направлених до суду матеріали. Далі. Далі всім бажаю гарного настрою. Якщо є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, на всі відповім.
Шановні присутні, шановні депутати, чи є запитання? Прошу, дякую. Переходимо далі по процедурі. При реєстрації депутатам роздано проекти порядку денного 49-ї сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати проект порядку денного?
Ні, немає.
Нема. Прошу, хто за, хто проти, утримав, дякую.
Пропоную затвердити регламент роботи 49-ї сесії 8-го скликання. Доповідачам до 15 хвилин, виступаючим до 7 хвилин і час відповіді на запитання і роз'яснень до 3 хвилин. Роботу планується закінчити за 1 годину. Чи є зауваження чи пропозиції до регламенту роботи 49-ї сесії? Ну, тож, якщо немає, прошу голосувати. Хто за оголошений регламент роботи, хто проти, утримались, дякую. І пропоную затвердити процедуру розгляду питань порядку денного 49-ї сесії, враховуючи, що всі питання опрацьовані постійними комісіями, розглядати їх без доповідей. Доповідачів запрошувати для пояснень, якщо у депутатів виникнуть запитання. Якщо таких запитань не виникає, ставити питання на голосування. Чи є в когось інші пропозиції? Ну, прошу, хто за дану процедуру розгляду? Хто проти, утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного і слово надається голові бюджетної комісії з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Бардадиму Василю Григоровичу. Василь Григорович, вам слово.
Яку по яке питання?
Шановні президії, шановні депутати, присутні. Вчора відбулося засідання бюджетної комісії, на якій було присутні всі 5 членів комісії. І винесено було на обговорення 40 питань. Ці питання були обговорені, великих зауважень не було. І проголосовані всі 40 були одноголосно. Тому я предлагаю проголосувати на сесії ці всі питання пакетом.
Дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, з першого по 40 питання включно надійшла пропозиція від голови постійної комісії Василя Григоровича проголосувати пакетно з першого по 40 питання. Чи є запитання, пропозиції?
Дозвольте, будь ласка, хочу заявити конфлікт інтересів по сьомому питанню.
Так, Вісіч Юлія Миколаївна заявила конфлікт інтересів по сьомому питанню.
Я теж заявляю про конфлікт
16, 17 Похиленко.
Я теж заявляю про конфлікт інтересів по сьомому питанню.
Трюк Зоя Олександрівна по цьому питанню заявила про конфлікт інтересів.
16, 17 Похиленко.
Похиленко Оля Васильівна заявила про конфлікт інтересів 16-17 питання. Чи є ще конфлікти, запитання, так?
Запитання.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, отут на первій сторінці написано проект програми надання фінансової підтримки комунальному підприємству Томаківське водопровідне каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Я так розумію, це тільки Томаковки. Тому що доречно було б, мабуть, щоб звучало Томаковського ОТГ об'єднаної територіальної громади.
Ілі це тільки на Томаковку? Написано Томаківське водопровідне, немає об'єднаної територіальної громади.
Об'єднане слово взагалі зараз убрали об'єднаної територіальної громади взагалі з поняття територіальної громади. Наразі сьогодні ми являємося адміністративною одиницею Томаківська територіальна громада.
Ну, тут я поняв, тут немає територіальної.
Томаківська селищна територіальна
Водопровід є тільки в Томаківці. В остальних селах його немає ніде.
Це комунальне підприємство, яке утворене.
Питання ще такого характеру. Коли ви отут написали...
Льоня, в тебе дома молода жінка, коли ти співаєш це все розбирати?
Скажіть, будь ласка, коли ви тут загальний обсяг фінансових ресурсів для реалізації програм у 26-му році 15 мільйонів, 27-му 17 мільйонів, 28-му 19 мільйонів, всього 35 мільйонів. Скажіть, будь ласка, як це затрагує населені пункти Китайгородка, Сергіївка, Кисличувата, ну, Чумакиха, ну, населені пункти, крім Томаковки?
Всі користуються водою.
Ні. Є вода у хаті, є вода, яка должен перевести за 450 гривень.
А я кажу так, всі користуються водою. І обслуговують всі станції осмосу, всі пункти роздачі, обслуговується саме Томаківська водопровідна каналізаційна господарство.
Іван Володимирович, на сьогоднішній день, виходить, ви села взяли в рабство. Тільки Томаківка пользується услугами, населені пункти повинні привезти за свій кошт воду для себе.
Яке питання? В чому питання?
Питання, я хочу в розрізі, я не згоден, я хочу в розрізі в кожному селі, коли буде вода, у нас соціально, що в Китайгородці, що в Томаковці, рівні.
Я теж хочу. Давайте разом хотіть.
Дозвольте, я відповім.
Давайте разом.
Дозвольте, я відповім.
Давайте надамо керівнику, да, буквально, Іван Сергійович.
Кожну сесію Леонід Романович задає питання щодо води в Кисличуватці, але Леонід Романовичу це питання болить лише на сесії, так як і Морозові, коли він виходить до трибуни, болить за Україну. Так і Леонід Романовичу болить тільки на сесії за питання водопроводу Кисличуваті. Леонід Романович, вас більше турбує Кисличувата. Я вам відповім на це питання. Дивіться, вже проводяться роботи по запитці частково Кисличуватої. Вже проводяться роботи. За скільки років? Якщо вам так цікаво, запитайте це в мене, я вам відповім. Може, ви як депутат допоможете нам.
Може, там в мене.
Я питаю по роках або по проектах, коли буде вода в Китайгородці, в Кисличуватій, в Сергіївці? Я питаю.
Підійдіть до мене, запитайте, я вам все дам. Не потрібно тут кричати.
Я не кричу.
Ви ж ні разу як депутат до мене не підійшли, не спитали. Іван Сергійович, ви як директор водоканалу, скажіть, коли буде? Ви запитуєте людей, ну, які Я скажу, Леонід Романович, роботи дуже багато. Допоможіть нам отим, отим, отим. Посприяйте в тому, в тому, в тому. Нас в бригаді 7 чоловік. Вони обслуговують 107 кілометрів старих водопровідних мереж. Вони тратять ці сили 7 чоловік на ремонт, на укладання ліній тратять. І ще плюс зараз, коли є время, ми займаємось вопросом Кисличуватої. Підійдіть, нам треба допомога. Нам дуже, нас семеро в бригаді, 7 чоловік на 107 кілометрів, плюс Кисличувата. Якщо ви так хочете допомогти населеним пунктам Томаківки, які без води, будь ласка, можете приступати. У нас нехватка робочих рук. Дякую.
Роботи хватає, ми можемо її розподілити між хто що може. Так що, дякую. Питання в тому, що водопровідне каналізаційне господарство створене нами, Томаківської селищної ради, як органом, який управляє всією територією громади, в тому числі населеним пунктом, які ввійшли в територіальну громаду. Це ваше питання, я так розумію, було.
Да.
Дякую.
Є скважина, в Чумаках скважина є.
Переходимо до...
Скажіть же, де є скважини, що ж люди беруть там воду.
Є осмоси, є пункти очистки, в інші села є доставки, і в тому числі і нами, і комунальним підприємством, і в тому числі і фондами ємності стоять, аби ще за ними приглядали. А то тільки матюки понаписують на бочках і все. Ви вже задали своє питання.
Я по одному питанню тільки задав.
Переходимо далі по розгляду. Ми вже чули ваше питання. Давайте. Чи є ще в кого якісь запитання з першого по 40 включно?
Нема.
Прошу, у вас вже було питання. Прошу голосувати, надійшла пропозиція пакет з першого по 40. Прошу, хто за? Проти? Утримались? Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду наступного блоку питань, який блок питань розглядався на комісії з питань. Да, є зараз. З питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту населення та праці. І присутній голова цієї комісії Бородим Євген Васильович. Євген Васильович, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Комісія відбулася, кворум був, всі були присутні, всі задоволені. Питання всі обговорені, суперечок не виникло. Пропоную проголосувати пакетно, якщо ніхто не заперечує.
Це з 41 по 50 включно. Шановні депутати, надійшла пропозиція проголосувати пакетно за питання з 41 по 50 включно. Чи є запитання, пропозиції?
Є питання?
Да, будь ласка.
У мене питання до, ну, не знаю, напевно, до культури і спорту там. Скажіть, будь ласка, навіть указ президента є, що питання дітей з першого, якщо я не ошибаюся, по 11 безкоштовно. У нас взагалі діти не кормляться. Це одне питання.
Ви задавали це питання на минулій сесії.
Да, я не почув відповіді.
А що ви зробили за минулі за дві неділі?
Я не почув відповіді. Ви вас коштористи, не в мене.
Дякую.
Ви організатор, не я. Ми можемо вам указати тільки, що там не кормиться, а ви повинні робити.
Вас це питання тільки на сесії хвилює. Шановний депутат Леонід Романович, Де ваша робота в міжсесійний період?
Друге питання. Друге питання. Друге питання.
Звіт про роботу в міжсесійний період.
Друге питання.
Давайте.
Чому до сих пор, ну вибачте, що я так скажу, в школах до сих пор руськомовні вчителя повністю ведуть, як
Конкретно звернення, конкретно прізвище.
Вам таке сказав.
Кисличова та, якщо є, хто тут, Віта Сергіївна, якщо не ошибаюсь, Анатоліївна, саме, хай приїдуть, подивляться, як ведеться в школі.
Нехай приїдуть, у вас є конкретна претензія. Скажіть конкретно прізвище, хто цей вчитель, який урок.
Інформатика і ще один, два уроки ведеться.
Це треба юридично подковано, це ж не просто сказав і
Повністю російськими саме.
На якій мові треба знати, ведуться заняття? Якщо на українській мові ніякого порушення немає.
І в перерву, і на уроках ведеться по руському язику.
Та не може такого.
Може статися.
Може, людина суржиком?
Я до тієї жінки ніяких претензій не маю. Я прошу.
Так ви встали тут на сесії і займаєте час
В мене претензія, я маю як до людини. Я не хочу, щоб дітей, у нас була україномовна школа, 50% було по-руському. І зараз заслужені вчителі.
Які 50%? Ви навіть не можете назвати конкретно прізвище вчителя, який веде на російській мові.
Я вам кажу, На сьогоднішній є вчителя заслужені України, які не вміють балакати по-українському.
Якщо це Так конкретно кажіть.
Я би хотів би з вами, я не хочу жінку
Так зачем ви тоді встаєте на сесії і задаєте цей вопрос? Дякую.
Леонід Романович, можна я відповім за харчування?
Шановні, будь ласка.
У нас ми в школах вчилося, Леонід Романович, змішана форма навчання. Ми працюємо з 8:30 до без 20 час. 8:30 дитина йшла, поснідала вдома, в час вона вже вдома. Ми розвозимо, всі діти підвозяться. Нащо дітей ще харчувати, якщо вони...
Нас у 7 часов забирають, в 2 часа привозять.
Нічого, Вони приїжджають своїми тормозками, нічого, 2 часа не можуть.
Скільки времени? Один бере, а п'ять дивиться.
Леонід Романович, давайте ми до цього питання вернемося десь в січні, в лютому місяці.
І стосовно Кисличуватої можна? Навіщо це піднімати на сесії? Ви повинні були звернутися до директора школи. Якщо директор школи вам не відповість на це питання, до Калашник Віти Анатолівни. А тоді уже, якщо Калашник Віта Анатолівна не вирішує це питання, до голови. А оце ну, навіть до це.
І до сесії, і до
І може, російська
Можна я
Ні, ви ж
мова навіть,
Можна я відповім?
Ні,
Мені задали питання, я відповім.
Ви встали, задали питання.
Я відповів. Ні, мені репліка, я должен відповісти.
Вам питань ніхто не задавав. Вам питань не задавав.
Задали. Куди я должен підійти?
Вам питань не задавав. Вам пояснили процедуру.
Іван Володимирович, мені сказали, я 3 минути свої не использував.
Вам пояснили процедуру. Леонід Романович, Леонід Романович, ви вже більше використали.
Будь ласка, присядьте, тримайте порядок на сесії, я вас прошу.
Іван Володимирович.
Шановні депутати, чи є ще запитання з 40 по 50 включно? Немає? Прошу, надійшла пропозиція пакетно з 40 по 50. Прошу, хто за? Хто проти? Утримав? Дякую. Шановні депутати, переходимо до наступного блоку питань з 51 по 54 включно. Це питання комісії житлово-комунального господарства. Є голова Палець Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, вам слово, будь ласка.
На постійній комісії житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, зв'язку було розглянуто 4 питання з 51 по 54 включно.
Ну так а що вона
Вона не один год робить в школі, вона не вивчила український язик.
Рекомендовано сесії
Шановні депутати, я перепрошую.
А вона не український викладає, а англійський.
49-й сесії 8 скликання прийняти пакетно.
Дякую, Анатолій Іванович. Шановні депутати, з 51 по
Англійський то вона правильно викладає.
Вона німка.
54 питання розглядались на постійній комісії. Анатолій Іванович пропонує пакетно розглянути ці питання. Чи є запитання з 51 по 54 включно? Немає. Отже, шановні депутати, прошу голосувати з 51 по 54 включно. Хто за, хто проти, утримались, дякую. І переходимо до блоку питань, які розглядаються на земельній комісії. Питання охорони екології та охорони навколишнього природного середовища. Присутній голова комісії Гюк Микола Петрович. Микола Петрович, вам слово. Ну, це з 55-го питання до 70, по 70.
Доброго дня, шановні. Голова земельної комісії Гюк Микола Петрович. Розглянули всі рішення на комісії. Комісія була, кворум був. Всі питання рішень земельної комісії розглянули і прийняті. Зауважень, заперечень не було. Прошу проголосувати з 55-го до 70-го включно. У мене по 56-му конфлікт інтересів.
Дякую, Микола Петрович. Отже, надійшла пропозиція з 55 по 70 розглянути пакетно, але Микола Петрович заявив про конфлікт інтересів по 56-му питанню.
Я, Лавріненко Володимир, заявляю про наявний реальний конфлікт інтересів по 56-му питанню і не приймаю участі у голосуванні. Дякую.
Ага. Лавриненко Володимир Іванович заявив про конфлікт інтересів по 56-му питанню.
По 67-му не голосую, конфлікт інтересів.
Калашник Володимир Станіславович заявив про конфлікт інтересів по 67-му питанню.
Заявляю конфлікт інтересів по 67-му.
Ісаєва Ельвіна Тахмадин заявила конфлікт інтересів по 67-му питанню. І, шановні депутати, шановні присутні, заявляю про конфлікт інтересів та не приймаю участі у голосуванні теж по 67-му питанню. Чи є ще? Немає? Так, пропозиції, запитання. Нема. Пропозиція пакетно з 55 по 70 включно. Прошу голосувати, хто за, хто проти, ну, в кого конфлікти, ми це все зазначаємо в листах поіменного голосування. Дякую, шановні депутати, дякую, шановні присутні, дякую за роботу, за активне обговорення. Але хочеться сказати, Леонід Романович, є питання, які можна вирішити в міжсесійний період, тому що деякі із проєктів, да, потребують тиші, щоб їх реалізувати. І це в тому числі водозабезпечення частково села Кисличуватка. Хочете, пояснимо після, але після сесії. Дякую всім за роботу.